На жаль, в побуті кожен із нас може опинитись в стресовій ситуації. Якщо раптово стало зле комусь із домашніх, ви підозрюєте інсульт або інфаркт, діяти треба терміново. Або ж на вулиці перехожий лежить без свідомості. Що робити? Вдавилась дитина, зупинилось дихання. Часто хвилини рішучих дій рятують життя. Сьогодні вчимося правилам домедичної допомоги. Інфаркт міокарда – це ураження серцевого м'яза, викликане гострим порушенням його кровопостачання. При цьому уражена частина м'яза відмирає, тобто розвивається її некроз. Загибель клітин починається через 20-40 хвилин з моменту припинення кровотоку. Інфаркт загрожує людині зупинкою серця, і тому необхідно навчитися вчасно розпізнавати його ознаки.
Зазвичай після якогось фізичного або емоційного навантаження людина скаржиться на сильний, стискаючий, давлячий біль за грудиною. Частіше за всього робить такий рух рукою, вказуючи на локалізацію болю і на тиснучий характер цього болю. Далі людина панікує, в неї страх, відчуття смерті. Людина покрита холодним, липким потом, в неї взагалі така слабкість з'являється. Біль і має характерну радіацію, тобто віддає в ліву руку, в ліве плече, в лопатку, в нижню щелепу зліва, частіше всього. Це ми зараз говоримо про типовий напад інфаркту міокарда.
Давайте от чітко по пунктам, що робити, якщо от у людини такий стався напад, от явно людині погано, якщо людина підозрює, що це інфаркт, що робити по пунктам, як допомогти?
Як допомогти? Треба підійти до нашого постраждалого, запитати, що трапилося з людиною. Далі заспокоїти нашого постраждалого, надати йому зручного положення. Якщо це десь у побуті, в квартирі, то можливо надати лежачого положення з приподнятою головою. А якщо це на вулиці, десь на вокзалі, де завгодно може трапитися, там зручно посадити нашого постраждалого, розстібнути стискаючий одяг, давлячий одяг, надати свіжого повітря, пояснити свої дії нашому постраждалому, щоб він розумів, що будемо далі робити. Далі треба викликати швидку допомогу за номером 103. І диспетчер зазвичай повинен дати рекомендації тому, хто викликає швидку допомогу, що робити далі. Ні в якому разі не треба залишати нашого постраждалого без нагляду.
Якщо є у нього при собі таблетка нітрогліцерину, то треба дати під язик таблетку нітрогліцерину або одну дозу спрею з нітрогліцерином. Якщо біль не вщухає 20 хвилин, то треба дати розжувати приблизно пів таблетки ацетилсаліцилової кислоти, аспірину. І не залишати без нагляду нашого постраждалого, бо якщо він втратить свідомість, буде відсутнє дихання, то треба бути готовими надати серцево-легеневу реанімацію.
А що взагалі відбувається? Чим це небезпечно?
Є таке поняття терапевтичне вікно в перші 2 години, якщо надається професіональна кваліфікована допомога, то можна, по-перше, навіть запобігти розвинення цього інфаркту міокарда, або відсутність буде побічних явищ і взагалі смерті людини від інфаркту міокарда.
Якщо людині стало легше, викликали швидку і людина вже не хоче їхати до лікарні. Чи варто наполягати, чи варто все ж таки їхати, обстежувати, що робити?
Фельдшера швидкої допомоги, лікарі швидкої допомоги, вони на місці з'ясують ситуацію, вони зроблять обстеження необхідне, і якщо у людини інфаркт підтверджується, то це обов'язково треба госпіталізувати людину. Якщо це був звичайний напад стенокардії, то людині можуть надати поради, що робити далі, піти до сімейного, можливо, лікаря, який відкоригує лікування, і людину можуть залишити. Але це в кожному разі індивідуально з'ясовується між лікарем або фельдшером і постраждалим.
Якщо ви підозрюєте інфаркт, то заспокойте постраждалого, забезпечте положення лежачи з припіднятою головою, забезпечте доступ свіжого повітря, викликайте швидку допомогу за номером 103, не залишайте без нагляду потерпілого до приїзду медиків, дайте під язик таблетку нітрогліцерину. Якщо біль не вщухає більше 20 хвилин, дайте розжувати пів таблетки аспірину. При втраті свідомості і зупинці дихання будьте готові надати серцево-легеневу реанімацію.
Мабуть, хоч раз ви були свідком епілептичного нападу. Він може статись несподівано як для перехожого, так і для людини, яка має епілепсію, у будь-якому місці, у будь-якій ситуації та у будь-який час. Та правильно надана перша допомога допоможе вберегти людину від травм. Під час та після епілептичного нападу людина потребує часто не так професійно-медичної допомоги, як соціальної. Важливо не уникати людину, побути поруч та підтримати психологічно. Як правильно діяти, якщо людина впала, епілепсія, явно треба допомагати, викликати швидку, що робити?
Так, дійсно, напади епілепсії, великі судомні напади, вони викликають паніку. Але панікувати не потрібно. Що потрібно робити? Чітко.
По-перше, розійтися, щоб людині було надано доступ свіжого повітря. Далі, під голову людині підкладається щось м'яке, що можна, валик із одягу, сумка м'яка. Якщо нічого нема, швидко зробити, з чого валик, можна покласти на коліна. Повертаємо пацієнта на бік і слідкуємо, щоб язик і слина, бо йде піна з рота, витікали. Все, в ротову порожнину не потрібно совати, не пальці, не палки, нічого. Ми повертаємо і чекаємо, поки у людини судоми пройдуть. Не потрібно тримати кінцівки, це не дасть зупинці судомного нападу. Тут важлива голова, щоб вона була безпечна, в безпечному місці, тому що нам потрібно запобігти травмуванню. Зазвичай судомний напад або напад епілепсії, він недовготривалий, одна, дві, максимум там, 3 хвилини, і він проходить самостійно. Але якщо 2 хвилини і більше напад не проходить, або людина не приходить у свідомість, хоча вона приходить повільно у свідомість, після нападів обов'язково викликаємо швидку.
Добре, якщо напад завершився, людина сідає, починає в себе приходити. Зазвичай люди одразу викликають швидку. Чи не потрібно? Якщо от людина, вона вже приходить в себе, викликати чи ні?
Тут, знаєте, краще таки викликати, тому що людину потрібно оглянути, може в неї травмування, таке трапилося, тому що допомога таки надавалася пересічними громадянами некваліфіковано. Оцінити її загальний стан, оцінити її стан свідомості. Тому краще для пересічних, краще таки викликати, перестрахуватися, впевнитися, що з людині нададуть допомогу кваліфіковану, якщо вона її буде таки потребувати, тому що пересічний він не може це оцінити.
Якщо ви стали свідком епілептичного нападу, викличте швидку. Потурбуйтесь про те, щоб під час нападу людина не травмувала себе. Підкладіть щось м'яке під голову. Поверніть людину у стабільне бокове положення. Не потрібно класти будь-що у рот, тримати кінцівки чи язик. Побудьте поруч, доки людина приходить в себе після нападу. Підтримайте.
Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, внаслідок якого виникає пошкодження частини головного мозку. Інсульт найчастіше є ускладненням гіпертонічної хвороби і розвивається на фоні різкого підвищення артеріального тиску. Щоб не допустити незворотніх уражень мозку, треба якомога скоріше розпізнати інсульт та викликати швидку.
Інсульт може трапитися з людиною будь-коли, в будь-якому місті, в будь-який час. Якщо ми побачимо, от, наприклад, на вулиці, да, от людина Ми можемо що побачити? Він виглядає здалека, знаєте, як будто він, нібито він п'яний. Чому так? Він схилений, якась така, знаєте, не якась така поза, він може там лягти або впасти там якась певним чином, як неприродня, як у п'яної людини поза. Він може говорити, але змазано, розумієте, мова така нечітка. Але запаху алкоголю немає. Тому ми можемо з вами підозрювати, що в людини може статися інсульт. Що потрібно робити? Правила швидкої експрес-діагностики. Ми підійшли, ми побачили у людину криву посмішку. Вона може бути дезорієнтована, вона може чітко відповідати на питання, хоча вона в свідомості. Побачили криву посмішку, і тут що ми просимо зробити людину? Посміхнутися. Ми побачимо цю криву посмішку, тобто асиметрія обличчя розвивається і тягне обличчя. Ми просимо людину сказати своє ім'я. І він нам скаже, знаєте, як п'яний, така там мова змазана таким чином. Ми просимо людину підняти обидві руки. І ми можемо побачити, що він їх піднімає не норма, так, або не піднімає, або не чітко, або не швидко. Тобто так, як в нормі людина цього не робить. Якщо хоч один із цих ознаків не буде відповідати нормі, тому що ознаки інсульту можуть розвиватися неодноразово всі, а поступово, ми можемо підозрювати, що в людини стався інсульт. Тут важливо час. Викликаємо швидку, заспокоюємо, вкладаємо, розстібнуть, обов'язково доступ свіжого повітря. Якщо є протези в зубні, ми їх виймаємо. Люди потрібні розійтися, надати спокою пацієнту, пояснити і заспокоїти, і по можливості зручно посадити. Якщо можливість покласти, можемо положити. Це все робиться ну як, повільно, але швидко. Швидко, ну, зрозуміло, тобто таким чином. І викликаємо швидку, тому що є золотий стандарт 3-4 години, коли ще симптоми будуть зворотні. Розумієте, через 3-4 години, як ми будемо зволікати, щось там думати, то зміни в головному мозку вже будуть незворотніми і людина буде інвалідом.
Якщо ви підозрюєте, що у людини інсульт, необхідно надати постраждалому зручне положення, напівсидячи, розстібнути стискаючий одяг, надати доступ свіжого повітря, заспокоїти людину та пояснювати всі свої наступні дії, викликати швидку допомогу, залишатись поряд з постраждалим.
Всім здоров'я і до зустрічі!